Піздєцова історія, бо їдемо ми, це низовина, асфальт, і тут мокро. А оце поля, отам, там поля, і там, де ми тільки що були, там теж були поля. Людоньки, якщо ви замовляєте дрова і у вас нема заїзду, це сугубо ваші проблеми. Все, що можливо зробити, ми зробимо. Але якщо я бачу точно, що ми туди не заїдемо, один раз вже таке було, одна жіночка заказала на 6 тисяч гривень. Ой, хлопчики, заїжджайте. Кому цікаво, минулої осені, десь якраз рік назад, до речі. Заїдьте, там качки походили. Ми як походили ті качки, міст обійшовся з ремонтом і з усім десь порядка тисячі доларів. Тобто дров на 6 тисяч, це не заробітку 6 тисяч, а дров на ту суму завезли. А моста врекали на 1000 доларів. Кому цікаво, в Тіктоці, в Ютубі кругом є. Та й таке. Тільки суть до діла, да ми вас обосрем в інтернеті, да сріть хоч де хочете. Це не мої проблеми, що ти живеш всю жизнь в хаті, де нема заїзду, ну, в дворі. Це ж не мої проблеми, і не я його должен був зробити, щоб раз в рік заїжджала машина, чи там щебінь, чи ще що-небудь. То, коротше, обосруть, нехай собі сруть. Два варіанти. Або ми вертаємо гроші за самі дрова, які давалися, бо там наперед проплатили, бо син батьку купляв. Кажу, доставку, ну, я ж приїхав, дрова чіткі, чіткі, а те, що у вас заїзду нема. Говорю, ні, то вертаю без доставки гроші. А ні, то висипаємо, де можемо висипати, та й носіть собі. Ну, це ж не мої проблеми. Десь зійшлися на тому, син, вибачте, пробачте, я не знав, що вийде така штука, я согласний компенсувати ваш час і доставку, а вони там куплять в іншому місті. Бізнес.
Дрова їдуть в Рівне.
А дрова їдуть в Рівне, зараз догрузиться, там є схожа пропорція, щоб не викидати їх. Да і отакий бізнес дровокольський, он, бугринський кавун даже, он, бачиш, є табличка. Джинь. По такому полі, примерно, тільки там трактори їздять, я 8 тонн тягав. Оце рівна дорога, по якій нам заставляють їхати. Зараз буде кіно.
Скільки ти грошей давав?
<laughs> По полям. Я кажу, що ми їздимо тільки по такій дорозі в інтернеті, щоб всі знали.
Їжджайте, хлопці.
Да? А давати гроші, так? Да, да. По тих полях ми мало їхати. А оце люди, які казали, що ми довбойоби, то ми одому <laughs> Новоставці. Отут гарна дорога. Кажу, будь ласка, я не проти, ну їздить по болотах я не буду. Якщо у вас немає заїзду, це ваші проблеми, не мої. Якщо ви хочете отримувати дрова чим? Там якимись внедорожниками.